Значить, написав книгу, яку потім екранізували. «Дике поле» називається фільм, і мене попросили запитати в тебе, що ти в першу чергу сказав режисеру цього фільму, коли ти побачив його?
Я сказав: "Ярослав, яке гівно ти зняв".
Серйозно?
Серйозно, ми з ним страшенно посварилися. Страшенно посварилися, просто смертельно.
А
А потім зранку я протверезів, подивився ще раз, сказав: "Так класний фільм".
це порада.
Ні, серйозно, у нас перше, у нас була така з ним навіть конфліктна ситуація, але ми потім помирилися, тому що, ну, я був неправий, фільм, як на мене, вдався, можливо, не повною мірою, але, ну, як на мене, це дійсно дуже цікаве кіно.
Ну, не було такого ж.
І ми з Яриком хочемо далі знімати кіно. У нас оцей прикрий вечірній епізод після першого перегляду фільму не вніс розколу в наші стосунки.
Угу.
Ми далі з ним працюємо. Далі, от зараз працюємо над новим кіносценарієм, над новим кінопроектом.
Ну, типу, не було такого, що ти дивишся фільм і бачиш, бляха, я це не писав, так не було.
Та це ні, річ не в тому, що так не було. Річ в тому, що я це не так це писав. Це насправді, знаєш, є такий синдром, коли ти приходиш, наприклад, в театр, де, ну, ставлять щось за твоїми словами, і ти розумієш, я ж інші якісь складав туди інтонації, це все було.
Угу.
Я зараз все переграю, я зараз сам вийду, ну, зійдіть всі, я зараз вийду, все зроблю. Насправді це дурниця, так не має бути, тому що, ну, в режисера є своє бачення, в актора є своє бачення. І ти або довіряєш, або не довіряєш. Якщо не...
Ти, зрештою, заплатив, все нормально.
Ну да, гроші отримав, де.